Друга книга Царів, розділ 15. На 27-му році Єровоама, ізраїльського царя, Азарія, син Амасії, став юдейським царем. Було йому 16 років, як став царем, і царював 52 роки в Єрусалимі. Мати його звалась Єхолія з Єрусалиму. Він чинив, що Господові було до вподоби, у всьому він поводився, як його батько Амасія. Тільки ж узвиш не було знесено, народ і далі жертвував і кадив на узвищах. Господь покарав царя, і він був прокаженим аж до смерті, і жив в окремій кімнаті, тим часом, як Йотам, царський син, був над палацом і чинив суд для народу землі. Решта дій Азарії і усе, що він чинив, записане в літописній книзі юдейських царів. І спочив Азарія із своїми батьками, і поховали його коло батьків у Давид-городі. Замість нього став царем його син Йотам.